Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, світло Христового Воскресіння засяяло вповні в душах наших, в серцях наших і всіх оселях кожного, хто сповідує ім'я Отця і Сина і Святого Духа, радіє славному Воскресінню, бо це утвердження нашої віри. На цьому дійсно віра наша тримається, бо якби не воскрес Христос, марна була віра і життя наше було б марне. А так ми маємо надію. Це свято, свято Великодня, свято великої надії, тому що Господь подарував нам надію на Воскресіння і життя вічне. І хто ж, дорогі браті і сестри, сподобиться ось того вічного життя з Господом? Господь каже: хто увірує в мене і охреститься, той спасений буде. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні прийшли до храму Божого в такій великій кількості. Не завжди ми приходимо, щоб прославити Воскреслого Христа. Адже Воскреслого Христа ми прославляємо кожної неділі. Кожна неділя нагадує нам Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, тому що це свято над святами, торжество із торжеств. Не можна було, щоб його святкувати тільки один раз на рік. Кожна неділя – це свято Малої Пасхи, Воскресіння Христового, і ми згадуємо завжди Його. І скаже людина, котра до церкви ще так не прилучилася, як належно, що так ще не ходить до храму святого, як мала б ходити. Каже, як ж вони можуть вистояти от кожної неділі, кожного разу приходять і ту саму службу служать, ті самі слова промовляють, як так можна, скільки ж можна отак витримати? А ви подивіться, не тільки можна, але й потрібно. Тому що кожного разу ми благодаттю Господньою насичуємося. Кожного разу Дух Святий сходить на нас, і сила Вишнього нас осягає, і ми дійсно насичуємося ось тією ласкою із неба. Тому, от, наприклад, порівняйте, хто з вас любить якісь кінофільми, чи може хтось любить якісь п'єси. От на кожної неділі ходив би на ту п'єсу, на одну й ту саму щоразу, та не ходив би, бо не витримав. А тут ми ходимо і не тільки ходимо, але щоразу бажаємо бути на цій літургії святій, щоб послухати те Слово Боже, щоб воно наситило нашу душу, щоб ми просвітилися тим світлом євангельської правди і старалися жити по тих Божих заповідях. Бо так ми маємо властивість забувати, забувати щось добре, забувати щось святе. А тут ми прийшли, пригадали, і розум наш просвітився світлом правди Божої, і розум бажає, щоб серце виконувало з любов'ю ось ці заповіді Христові.
Тому так важливо, дорогі браті і сестри, не тільки один раз на рік, а щонеділі приходити воздати хвалу Всевишньому Богу, котрий воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і всім, що в гробах життя дарував. Нехай же Господь Бог просвітить світлом євангельської правди всі наші серця і душі, щоб ми наситилися тому, який благий Господь. Бо хто вкусив, той вже не бажає отого насушного хліба покидати, бо Христос є хліб насушний. Ми ним повинні насичуватись, Його євангельською правдою. Нехай же Господь нам в тому допомагає. Всіх вас, дорогі мої, всі ваші родини, всі сім'ї вітаємо із святами Великодніми. Бажаємо, щоб воскреслий Христос воскресив наші душі до життя правдивого християнського, у благочесті і в чистоті. Пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, що суд Божий покаже ось хто воскрес по-справжньому. Тому що суд людський – це одне, а суд Божий зовсім інше. Так як дерева, всі на зимовій сплячці, вони всі однакові, вони всі голі. Але у весну Воскресіння покажеться, яке ж дерево воскресло по-справжньому, яке розпустилося, яке дало плід, так само і нас. Господь Бог кличе, щоб ми дійсно розпускалися, давали плоди в життя вічне, отими християнськими чеснотами жили для того, щоб довели, що ми є діти Божі. Бо любить Бога той, хто виконує Його заповіді. Нехай Господь нам в тому допомагає, милує і спасає молитва Божої Матінки і всіх святих. Ще раз і ще раз святом Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!